Доброго дня! Вас вітає компанія Мініагро місто Луцьк. Зараз будемо завантажувати тракторця Шифенг триста п'ятдесят L. Даний тракторець вже йде двадцять четвертого року з примусовою навіскою в новому капоті. Ось такий в нього навісний механізм. Да, да, давай рівно, рівно, прямо. Ось такого тракторця нас замовив клієнт. Тракторець замовлений на сайті. Ось наші трактори. Збираємо ще Оріона ер еф двісті сорок четвертого. Ще одну триста п'ятдесяту Ельку збираємо. Анатолій у нас дозбираємо навіску на двісті сороковому шифенгові. Всі, кого будуть цікавити китайські міні-трактори, звертайтеся в місто Луцьк, вулиця Рівненська, сорок вісім. Заїзд знизу з вулиці Карпенка-Карого.